Привіт! Запрошую всіх на вебінар, де й ми поговоримо про скарбницю можливостей для педагогів. Гейміфікований PowerPoint. Як це круто! Уявіть собі, як перетворити цей простий інструмент презентації на яскраву гру, яка насправді робить навчання веселим.
О, вау! Ми говоримо про ігри PowerPoint? Я пам'ятаю, як у школі грав в ігри типу Jeopardy, але як взагалі перетворити PowerPoint на гру? Це цікаво.
Так, коли ми створюємо ігри чи вікторини за допомогою PowerPoint, це все одно, що дати учням ключі, щоб відкрити світ знань, чи не так? Ми мандруємо, кожен слайд може стати іншим інтерактивним завданням. Ми будемо використовувати макроси, що звучить складно, але насправді це надзвичайно зручно для користувача, коли ви починаєте щось створювати.
Це нагадує мені ті справді захоплюючі мобільні ігри.
Так, це чудове порівняння. У гейміфікованому PowerPoint учні можуть сортувати об'єкти або створювати послідовності для вирішення завдань. Уявіть, наприклад, гру сортування, у якій вони перетягують історичних діячів у правильний час. І вони навіть не усвідомлюють, що навчаються.
О, вау! Тож вони могли сказати: «Хм, я вивчаю історію і граю в гру». Це все одно, що вбити двох зайців. Але як щодо тих, ну, анімації та тригерів, які ви згадали? Як вони вписуються?
Чудове питання. Отже, ви можете вважати анімацію спецефектами у фільмі, чи не так? Вони оживляють слайди. Об'єкти можуть з'являтися або зникати, що робить його динамічним і привабливим. З іншого боку, тригери схожі на правила гри. Вони кажуть PowerPoint. Ей, коли це станеться, це має з'явитися. І воно з'являється.
О, це звучить інтенсивно. Тож можете навести мені приклад, наприклад, як розробити урок із цією ідеєю?
Абсолютно. Візьмемо, наприклад, пригоди Тома Сойера. Можна створити квест. Кожен вибір може призвести до іншої анімації, яка ілюструє наслідки, так само, як Том приймає рішення протягом усієї книги. Це все реально. Вони об'єднують картинки та навіть використовують пазли як частину діяльності. Я навіть розповім про створення загадок і кросвордів, щоб зробити навчання пригодою, а не клопотом.
О, це геніально! Тож це не те, що вчитель каже їм «Гей, зробіть це», але вони насправді відчувають, що самі відповідають за своє навчання. Це супер круто. Отже, коли ми почнемо цю дивовижну пригоду, тому що я не можу дочекатися, щоб зануритися в гейміфікований PowerPoint.
Все це відбудеться тридцятого березня о шістнадцятій нуль нуль. Вже є ще новіші задумки, які виникли в процесі підготовки до вебінару, так що приєднуйтесь.